Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і на анексії в понеділок було таке запитання, коли був стрім на анексії, хто дивиться, чому Україна поки ще не перемогла? Там було 4 варіанти, я вам їх зачитаю, і ми подивимося, чому Україна поки ще не перемогла. Перше було підступний, ні-ні-ні, хитрий та підступний ворог. Це перше. Україна не перемогла, тому що хитрий та підступний ворог. Друге. Недостатня допомога Заходу, тому Україна не перемогла. Недостатні, третє, донати від українців, тому Україна ще не перемогла. І четверте, через жадібну та, я скажу, злодійкувату владу. Тут було написано воровату владу. Тому і Україна не перемогла. Десяточка мечів. Десяточка мечів говорить про те, що, ну, що це, ну, зараз ми подивимося, з якими тут картами. І туди, ось якось так я покладу, щоб було видно. Раз, дивимося. Хитрий та підступний ворог. Ну, теж сильний ворог. Все рівно сильний ворог. Вони навчились воювати. Сильний ворог, так. Тому що хитрий та підступний ворог. Так. Недостатня допомога Заходу. Теж так. Недостатні донати від українців. А ви знаєте, ця карта може говорити, що одні, скажімо так, як би вам це пояснити? Одні воюють, а інші балюються. От як. І через жадібну та воровату владу. 100%. Дивіться, гаразд. Я тепер зрозуміла. Дивитися не так, ні. Зараз я трохи розшифрую. Тобто, Захід допомагав, вірніше, хитрий та підступний ворог. Тому що ворог, от я зараз поясню, тому що ворог зацікавлений у перемозі. Ось чому Україна ще не перемогла. А зараз я подивлюсь, чи зацікавлена Україна в перемозі. Ми не дивимося людей українських, а ми дивимося нашу владу, тому що я покладу три карти, чи зацікавлена українська влада в перемозі. Я покладу три карти, я їх відкривати ще не буду, бо я хочу ще ці розшифрувати. І дивимося тут. Угу. Так, це ми подивилися. Але хитрий, підступний, хитрий. От жезли, до речі, по жезлах ідуть лисиці, щоб ви розуміли. Недостатня допомога Заходу. По королеві жезлів, ну, це, скажімо так, це не допомога, це підтримка. По королеві жезлів підтримка була у нас достатня. Тепер у нас вона зменшилася. Ось тут мені треба докласти. 100% тут треба докласти. Недостатньо донатів українців. Як це так? Ні, українці донатять достатньо, але не всі. Бачите, маленька частинка. 25% українців донатять, віддаються себе не те, що, а наповну. Ось, але це тільки 25%. Якщо би вся Україна, тому там і була десяточка. А тепер дивимося. Злодійкувата, жадібна влада. 100%. Бо от вона знищує. Всі карти прекрасні, правда? А от вона знищує. От влада знищує. От трічка мечів ось із цією картою співпадає. Тобто влада знищує. Я докладу три карти. Дивіться, що карти показують. По-перше, договорняк. У влади, це владна, так? У них договорняк. Здати, яка перспектива в Україні? 20-й аркан. 20-й аркан – знищити Україну. Знищити повністю, знищити, розікрасти, здати. Ось якось так. По 20-му аркану це розбазарити, розгромити. Якщо ми візьмемо, от я зараз візьму якусь іншу колоду, бо по цій колоді стоїть карма, так? А я зараз подивлюся в іншій колоді, вам покажу, як виглядає. Це для тих, хто в картах не розбирається. От подивіться, ось яка ціль у влади. По договорняку, просто тут так не видно, по договорняку розбомбити повністю всю державу. Тому і не виграємо ми.
Так. А тепер я вже забула, що тут було. От склероз. Так, у нас тут був підступний ворог. Так? Підступний ворог. Недостатня допомога Заходу. Чи хоче українська влада перемоги? Згадала. Чи хоче українська влада перемоги? Дивіться, обмеження. Дев'яточка жезлів говорить про обмеження. Дев'яточка жезлів не говорить про перемогу. Тобто вони імітують перемогу. Це імітація перемоги називається. Вони імітують, що вони хочуть, але дій немає. Тобто вони виступають, роблять публічні заяви. Імітація. Складається імітація. Але ця карта говорить про те, що влада не хоче перемоги. Вони задкують назад і нічого не роблять для перемоги. Ось ця карта говорить, влада не хоче перемоги. А це все імітація. Знаєте? Імітація. Оце імітація. Була би тут якась толкова карта, наприклад, сімка жезлів. Я би сказала так. Але коли йде дев'ятка жезлів, дев'ятка жезлів навпаки робити кроки назад. І тільки публічні виступлення, робити імітація якась, ось якось так. Тобто влада не хоче перемоги. Влада хоче покрасуватися, тому що шістка жезлів – це не є справжня перемога. Це є перемога, яка от людина вийшла, зібрала всі лаври, трошечки показала, що вона щось працює, я такий, я такий, я такий весь, я вже так постарів, помужнів. <laughs> Ніхто не говорить, що він, як би це сказати, постарів від того, що він вживає. А говорять про те, що він помужнів. <laughs> Люди. Ой, гаразд, якось так. Тобто, чому Україна ще не перемогла? Тому що влада має договорняк, можна навіть сказати, кривавий договорняк Зеленського з Путіним. Тобто, з цими. Дуже мало тут якась... Так, щось я тут повернула. Ось.
Хитрий ворог, так, хитрий. Так, вони, от вони хочуть перемоги. Їм потрібна ця перемога, тому що вони працюють на перемогу. Наша влада, на жаль, не працює на перемогу. Гаразд, мої дорогенькі, на цьому ми закінчуємо. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть, мої любі, себе і разом до перемоги. Все буде Україна!